Все заради комфорту та зручності. Пенсійний фонд України продовжує вдосконалювати форму роботи з клієнтами. Управління в Новомосковську не виняток. За 22 роки роботи від одного спеціаліста фонд значно виріс і розширив свої функції. На сьогодні 80 працівників обслуговують понад 40 тисяч пенсіонерів. Серед них і ті, що отримують нарахування пенсій в обласному управлінні, але їм можуть надати всю важливу інформацію про заяву або потрібну довідку і у нашому місті.
Основная наша задача – это забота о людях. И мы сегодня должны иметь такой профессиональный уровень, чтобы человек, который обратился в пенсионный фонд за назначением пенсии, был уверен в том, что ему назначена пенсия правильно, согласно законодательству, и в том размере, который он заслужил. Да, на сегодня пенсия зависит от размера заработной платы и от стажа.
Не дивлячись на те, що багато пенсіонерів дуже часто скаржаться на маленьку пенсію, вона таки з кожним роком зростає. Втім, постійно помічається і подорожчання цін на ліки, харчі та комунальні платежі. Але фахівці впевнені, все у рівноважній прогресії. Тож залишається лише вірити, що в нашому суспільстві гідне пенсійне забезпечення та воно відповідає усім стандартам.
Цифры говорят сами за себя. У нас ежемесячная выплата на сегодня составляет 52 миллиона 590 тысяч. А в прошлом году мы выплачивали на 10 миллионов меньше.
Спеціалісти пенсійного фонду ведуть прийом громадян кожного робочого дня, окрім вихідних.
Мы ведем сейчас прием с 8 до 5, и если даже есть люди в перерыв, мы стараемся и принять и в перерыв. Есть у нас дежурный диспетчер, вы видели, диспетчерской, можно дать справку и какую-то консультацию в перерыв, для того, чтобы люди не теряли своего времени, и чтобы мы их быстро обслужили, и чтобы они получили все здесь консультации, за которыми они приходят.
Окрім цього, можна звернутися до пенсійного фонду віртуально. Вже декілька місяців працює спеціальний інтернет-портал. Сайт почав функціонувати і у Новомосковську.
В пенсійному фонді запрацював веб-портал Пенсійного фонду. Це сучасний спосіб надання інформації кожній застрахованій особі, яка її інтересує. Але для того, щоб особа отримала цю інформацію, перш за все, їй потрібно зареєструватись і стати користувачем цієї системи веб-порталу.
Всього лише треба звернутися до пенсійного фонду особисто з паспортом та ідентифікаційним кодом і заповнити заяву для реєстрації на сайті, каже начальник відділу персоніфікаційного обліку інформаційних систем та мереж Людмила Клочко. Після чого можна в онлайн режимі отримувати інформацію, що цікавить.
Пенсіонер, наприклад, може отримувати інформацію стосовно своєї пенсії. Застрахована особа може отримувати інформацію Стосовно своїх відрахувань за себе до пенсійного фонду та страхового стажу, який вона набуває. Платники єдиного соціального внеску можуть також отримувати інформацію стосовно своїх звітів наданих та платежів.
Багато людей вже користуються інтернет-порталом. Обрали його для себе, бо їм так зручніше. Отож, реформи та удосконалення роботи установ, що займаються пенсійним забезпеченням, лише на користь клієнтам, кажуть працівники пенсійного фонду.